Чи можливо заробляти гроші на купівлі ділянок? Що я маю на увазі? То купуєте сьогодні ділянку, яка є перспективною, і через 5-7 років продаєте. Дивіться, в минулому році я розповіла про свій особистий досвід. Коли я займалася продажем квартир, я взагалі нічого не розуміла в ділянках, і сьогодні я розумію, які круті пропозиції я тоді отримувала. Чому вони круті? Тому що сьогодні вони коштують в 5-7 разів дорожче, а пропозиції були круті, тому що ділянки мені пропонували саме туди, де рухалась житлова забудова. Тому, обираючи ділянку на перспективу, подивіться детальний план території. Чи ділянки там наділені під житлові будинки, який там розмір доріг, чи планується там якась інфраструктура, де сьогодні є існуюча цивілізація і яка вона. Тому що якщо, наприклад, через 2-3 вулиці сьогодні йдуть житлові будинки для життя, це круто. А якщо ж там не житлові будинки, а, наприклад, якийсь дачний масив, де вже є старі дачки, якісь модульні будиночки, то перспектива тут вже сумнівна. А також подивіться, де проходять комунікації, чи є там на території газ, що з електрикою, тому що є деякі місцевості, де досить складно і сьогодні підключати електрику.